Я просто хочу нагадати, що ми не всі ідеальні, і те, що ви там зараз, наприклад, усвідомили, що ви знаходитесь у залежних відносинах, це окей. Всі ми люди, і не треба за це себе карати, не треба категорично до себе відноситись.
На землі 8 мільярдів людей.
Я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина.
Я Даша.
Будь ласка, поставте вподобаєчку і підпишіться, тому що я сьогодні побачила статистику, що 76% людей, які мене дивляться, не підписані на мене. А чесно кажучи, до того, як я почала знімати на YouTube, мене жахливо бісили ці всі вставки, але зараз я розумію, що воно дуже сильно просуває відео, і через те, що, можливо, я це ставлю на кінець, ніхто до цього не додивляється, і воно, типу, не просувається взагалі.
Тому ти вирішила на самому початку зробити.
Да, на самому початку, щоб всі одразу вимкнули відео і такі: ой, фу. <laughs> 6 речей, сказаних людьми, які змусили мене завмерти. Скріншоти з чийогось тіктоку, і мені дуже шкода, тому що тут не видно, хто це написав, тому я автора не знаю. Погано, що ми не дотримуємось авторського права.
Йо-хо-хо, де моя пляшка рому?
Що це?
Ну, типу, пірати.
А, типу ми запіратили. Розумію. Більшість людей не знають себе. Чому так важливо, що вони думають про тебе? Ще раз?
Я навіть не знаю, я не знаю, що на це відповісти, тому що я думаю, все по Шопенгауеру, я думаю про себе. Я думаю про себе більше, ніж про інших людей.
<laughs> Як і всі. Насправді, це дуже така відкрита тема про те, що люди не знають себе.
Я думаю, нащо мені копатись в якійсь іншій людині, якщо я ще не викопала себе.
Комусь. Вже про це розмовляли, наче в Red Flag, чи...
Здається, так.
Правда, я не пам'ятаю, перша це чи друга частина, але ви можете подивитися обидві. <laughs> Посиланнячки.
Силочки, силочки, силочки.
Про те, що це червоний прапорець, коли в людини немає свого життя, і вона повністю живе за рахунок якихось подій в житті інших людей.
Так, це здається, це було в другій частині.
Друге?
Да.
Я все одно посилання на обидві залишу.
Добре.
<laughs> І що ще? Це проблема те, що люди не хочуть в собі розбиратися. І взагалі от є така штука, що після того, як я пішла у терапію, я часто почала людей питати, а що ти відчуваєш з цього приводу?
Це насправді доречно.
Ну, це класне питання.
Але є дві проблеми. Люди не хочуть розбиратись в собі, І люди занадто багато розбираються в собі.
А, типу самонакрут?
Так, так. Тому це медаль, у якій дві сторони.
Ну, мене просто лякає, коли я людину питаю, а що ти відчуваєш від цього? Ну, я розумію, що деякі люди просто не хочуть про це говорити, наприклад. Але коли людина реально дупля не ловить, ну, типу, вона настільки не розбирається в своїх емоціях, що вона взагалі не розуміє, що вона відчуває.
Щодо людей, які нічого не відчувають.
Якщо немає емпатії, немає взагалі почуттів, то це ж явно розлад, ні? Алекситимія, сподіваюся, я правильно прочитала. Основними характеристиками алекситимії є виражена дисфункція емоційного усвідомлення. Вона не рахується як хвороба, сприймають просто як особливість нервової системи, яка ніяк не пов'язана з розумовими здібностями.
Я просто до того, що розвинена емпатія не до всіх людей, а до якихось конкретних, тобто до людей, які дорогі цій людині, вона проявляє емпатію, вона розуміє її.
Та ні, це скоріш адекватні кордони, коли ти не береш на себе почуття інших.
От зараз ми підходимо зовсім до іншої теми.
Давай, до якої?
Про кордони, знову ж таки.
Ну, про кордони, насправді, я весь час кажу. В мене є дуже класне відео, як зняти з себе надмірну відповідальність, коли ви берете на себе більше, ніж можете, і це дуже часто відбувається з людьми, в яких є порушення оцих кордонів, які дають іншим людям просто користуватися собою. Це до того, що варто запам'ятати те, що кожен думає про себе, і навіть якщо людина, ну, ви якось незвично нафарбувалися, вони на вас подивляться, 5 секунд подумають і забудуть, тому що вони будуть йти і думати, ой, що сьогодні на обід, на вечерю поїсти, ой, щось в мене там ноги замерзли.
Обід, на вечерю.
Ну, коротше,
Твій вибір може зробити іншим людям боляче, і це не привід відмовлятися від свого вибору.
це правда. Чесно, ну, мені важко зараз так в моменті придумати ситуацію. Ну, типу, щоб змоделювати це у своїй голові, тому що я не дуже розумію, про який вибір мається на увазі. Якщо ви хочете поступити там на дизайнера, а батьки такі, ні, ти йди на економіста, і їм, типу, аля боляче буде, якщо ви підете туди, куди хочете, але це від цього залежить ваше життя. Це ваш вибір. Ну, це вже їх нюанси з того, що вони чомусь взяли те, що має бути, як вони хочуть.
Бо там вся династія, наприклад, стоматологи да лікарі, а дитина хоче піти навчатись на художника, наприклад.
Стоматологи. Угу.
І це її вибір.
100%. 100%.
Навчись розставляти пріоритети у своєму житті, або за тебе це зробить хтось інший.
Було б непогано.
<laughs> Як іноді хочеться перекласти на когось відповідальність за своє життя. <laughs> Але просто запам'ятайте одну думку. Щось я сьогодні багато прошу запам'ятати. Якщо не обираєте ви, оберуть за вас і те, що зручно їм, а не вам. І навіть, от знаєте, як кажуть, що хорошими помислами вистелена дорога у пекло.
Да.
Тому що людина думає, що вона зробить вам краще, а для вас це не краще, це не ваш пріоритет, наприклад. Да? Тобто вам це не здалося взагалі, а людина думає, що вона робить для вас все, що тільки може.
І те, що робить для вас ця людина, це не обов'язково вам підходить.
Знаєш, це як непрошені оці рятівники, яких не просять допомогти, але там пожалілися, і рятівник вже біжить допомагати, але по факту цій людині не потрібна допомога. А потім ці рятівники розчаровуються у світі і стають тиранами, які
Ах ти так, значить я буду так.
обозльонні. Да.
Ти не зобов'язана або не зобов'язаний чогось добиватися, щоб бути цінною та коханою людиною.
У саме серденько вип'ємо за це.
А якщо ти хочеш бути цінною та коханою людиною для себе, і для тебе важливо чогось добитися, щоб саме для себе закрити це питання.
Мені здається, це питання самооцінки. Тому що можна робити одне й те саме, йти до одного й того самого, але обрати різні шляхи. Шляхи, де ти сам себе цькуєш, заставляєш, змушуєш,
Хороший шлях.
або шлях, де ти приймаєш те, що тобі треба відпочивати, що ти не можеш зробити все за один присіст, що це довга дорога, піклуватися про себе під час цього шляху. Це те, що я тобі казала сьогодні, до того, як ми увімкнули камеру, про те, що я подивилася свої історії за 2019 рік, і я там такі фразочки кажу: от звізда! Ай, молодець! Ну, знаєте, з таким сарказмом, наче ти себе і не матюкаєш, але ти себе колупаєш, і оцей твій контрольор каже, ну ти ось тут. Я ж не матюкаюсь, як сказати?
Я кажу, прохлюпалась.
Прохлюпалася. Я намагаюся цензурно, тому що мої відео просто зникають у людей. Зараз в мене ці часи згадуються як хороші часи. Звісно, були свої нюанси, але оце відношення до себе зараз воно повністю помінялося. Іноді проскакує якесь несвідоме бажання собі сказати «Ай», якесь таке хочеться аж собі ляпаса дати, тому що самий жорсткий критик для людини – це він сам.
Це вона сама.
Да, і от ти кажеш, що типу, от якщо я доб'юся ось цього, от тоді я буду себе любити. Це ж теж умови.
Це рекурсія, <laughs> а не умова, тому що коли ти доб'єшся рекурсія, ну, типу, постійно повторювана дія.
Що таке рекурсія? Що це?
Ти доб'єшся одного, потім тобі ще чогось захочеться, і це нескінченно просто.
Ну, чесно, да, це нескінчений процес. Ти ніколи не будеш задоволений результатом. Це, знаєш, це як питання, а в чому сенс життя? Сенс життя, щоб його жити, а не в якійсь кінечній точці. Я знаю кінечну точку нашого життя.
Смерть.
І, ну, це єдине, що може бути. Ось ітог. Просто як ви до неї прийдете, це ваше питання.
Якщо тобі один раз не відповіли взаємністю, це не означає, що тебе неможливо кохати.
Я в якийсь момент трошки розчарувалася у коханні.
Я колись теж думала, що неможливо.
Ось ця точка, що я не заслуговую кохання, воно дуже сильно впливає на те, що це як підтвердження. От я думаю, що я не заслуговую, я закохуюсь у людину, яка мене не кохає, і я думаю, ну ось, це те, що я й думала, це підтверджує мою теорію.
У мене така сама шляпа з життям. Я там не заслуговую жити і все таке, трошки песимізму.
Мені здається, ми зараз вийшли у період якоїсь кризи. Це треба почитати, які є кризи в житті. Я знаю дитячу психологію кризи дітей, там 3 роки, 7 років. А от в дорослому важко. Здається, відчуття, що наче все, що я пройшов, це не має сенсу, тому що зараз я не маю те, чого я б хотіла.
Давай ще пройдемо тест, який психологічний вік, і там в залежності <laughs> від того, який психологічний вік, там можна вже назвати кризис середнього віку.
І ми такі 40 років.
Там, ну.
Ментальний середній вік, да? Люди витрачають занадто багато часу, турбуючись про те, щоб знайти правильну людину, і недостатньо часу, щоб стати тою самою людиною для себе.
Я просто промовчу. Нервний сьорб.
В мене сльози <laughs> накочують. Бачила дуже класний тікток, де психологиня розповідала, що от дивіться, як виникає залежність. Є якась потреба, яку ви маєте закривати самі, але ви не знаєте, як її закрити самому, і ви знаходите партнера, який закриває цю потребу, і ви стаєте від цієї людини залежні, тому що інакше ця потреба не закрита, і ви не знаєте, що з нею робити. Тому йде ось це чіпляння за партнера, що типу, а як я інакше зможу закрити цю потребу, да? Можливо, це мається на увазі, що якщо ви зможете самі закрити цю потребу, то тоді ви у стосунках будете з партнером, а не з мамочкою, папочкою, дядею, бабусею.
Щодо самодостатньості людини.
Да.
Да. Але я просто хочу нагадати, що ми не всі ідеальні, і те, що ви там зараз, наприклад, усвідомили, що ви знаходитесь у залежних відносинах. Окей. Всі ми люди, і не треба за це себе карати, не треба категорично до себе відноситись.
На землі 8 мільярдів людей.
Мені реально дуже допомагає, коли я на чомусь зациклююсь. Відео там, де віддаляється, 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 там район, потім країна, потім материк, потім планета, потім всесвіт, галактика.
Галактика.
А, це все, це останнє. Зачекай, я ще раз це прочитаю, тому що Галіма прочитала. Це ключі твої лежать?
Да.
Сховай їх, будь ласка, мені тривожно, що ти їх тут забудеш.
Мені теж.
Психопат.
Ну, здається, це не той розлад, ні.
Психопатія – це вроджений дефект особистості, дефект центральної нервової системи, який зберігається усе життя. Незалежно від того, чи людина спокійна, чи перебуває під впливом стресу, одна з теорій формування психопатії – порушення розвитку зародку плода.
Це якось не взагалі не туди.
Нож засунути комусь.
Та ну.
То це, звісно, не дуже приємно.
Ні.
Як воно?
Благими намерениями вымощена дорога в ад.
Це російська, я її запікаю. Залежність у відносинах, чи взагалі так, не думай про сенс життя.